Не беремо останні десятиліття. Візьмемо останні кілька років повномасштабного вторгнення. Скільки було схвачено за руку корупціонерів? Я дуже надіявся, особисто я дуже надіявся на те, що проведуть відкриті судові засідання, на яких оголосять гідні вироки, які послугують уроком всім іншим корупціонерам, щоб ті схаменулися і почали врешті-решт працювати на країну, на Україну та на, на народ України, а не на власний карман та своїх поплічників. Впевнений, таких як я, було і є багато, досить багато людей. Додам лише одне. На жаль, нічого подібного не буде, не станеться. Хто ще звернув увагу на те, що навколо тема обговорення лише відсутність світла, відключення, підвищення тарифів і не більше. Здається мені, що нас відволікають від чогось більш масштабного. Але, на превеликий жаль, як завжди, ми дізнаємося про це тільки після того, як то відбудеться. Саме цього дня, понад тридцять років тому, ми власноруч віддали засоби захисту та стримування. Завдяки тому, що ми власноруч віддали, на нас би ніколи в житті навіть не подумали би напасти. Влітку двадцять другого року президент підписав закон двадцять чотири сімдесят дев'ять, яким вводиться мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги протягом воєнного стану та півроку після його закінчення. Покажіть, будь ласка, де там прописано, що це не стосується електроенергії. Один з членів Верховної Ради заявляє, що в бюджеті не вистачає коштів, тому потрібно, необхідно підняти податки. Уявіть, в яких масштабах нас з вами усіх тримають за дурнів, якщо за весь час повномасштабного вторгнення країни, які підтримують Україну, надали фінансову допомогу для підтримки економіки України в розмірі близько двохсот мільярдів. Якщо вірно та правильно розподілити виділені кошти для підтримки економіки України, їх можна було розтягнути на три-чотири роки. Де кошти? Поки Харків потерпає від обстрілів, Ужгород процвітає в сфері ринку нерухомості.
Одна країна, одна біда, але наскільки по-різному проживають цей відрізок життя люди в містах на сході та заходу. Як не гірко визнавати, але всі революції у нас в країні лише за підтримки політичних сил та грошей. Згадайте, з чого почалась Революція Гідності в кінці тринадцятого. І порівняйте з сьогоденням різницю. Відчуйте різницю. При тому, що на сьогоднішній день, які умови для нас створюють наші, наші ж представники влади, і робімо висновок, що потрібно для того, щоб в країні все змінилося на краще. Ситуація з нестачею працівників на підприємствах, в приватному секторі, в державному секторі з кожним днем стає дедалі гірше. Людей щодня мобілізовують, демобілізації немає. Нам усім потрібно зрозуміти, що для підтримки обороноздатності країни потрібно не лише воювати, але й працювати. Протиправні дії Т Ц К, побиття людей та бездіяльність поліцейських, на превеликий жаль, лише залишаються у відеофіксації інших людей, які знімають подібні ситуації. Якщо ми всі хочемо порядку, то потрібно не тільки відоси знімати, коли відбуваються подібні дії, але потрібно робити кроки задля забезпечення безпеки у майбутньому проти таких дій. Чому не пишуться заяви? Чому не подають люди до суду? Чому не захищають в першу чергу себе та свої права? Допоки ми будемо мовчати і не виконувати кроки в бік свого захисту, всі подібні дії будуть залишатися лише у вигляді відео в соціальних мережах. Київ хизується реалізацією нового проекту «Міст Хвиля». Вже кому не лінь, навіть познімали, відвідали місце, познімали відоси, похизувалися. А тепер питання. Якщо у Києва є справді лишні кошти на реалізацію подібних проєктів під час війни, то чому б цими коштами не поділитися з іншими містами, які менш захищені під час війни?
Питання, на яке ніхто не може надати відповідь. Резерв плюс. При пред'явленні того, що ти в додатку оновив дані на блокпостах, все одно виписують повістку. Тому на сьогоднішній день нуль розуміння того, для чого, в яких цілях був створений цей додаток. Посада президент – це не просто посада. Це масштабний, надмасштабний рівень відповідальності за країну та людей в країні. Я особисто готовий взяти на себе дану відповідальність. Але так вийшло, що народ України не готовий обирати когось з народу. Народ України звик обирати білі комірці з власним бізнесом, у яких є змога просувати себе на президентські вибори. Іншого народ України, на жаль, не обере. Щирого, справді чесного, відповідального українця. Народ такого не обере. Економічна прірва. Ось до чого ми йдемо. На превеликий жаль, чого не можуть зрозуміти більшість, не можуть піти служити всі. Економіку потрібно підтримувати для того, щоб вся країна потім не ходила з простягнутою рукою по всьому світу. Україна має працювати. Люди в країні мають працювати, щоб підтримувати тих, хто на передовій. Коли всі це зрозуміють, тоді у нас буде порядок. На превеликий жаль, на сьогоднішній день ми поки що йдемо до економічної прірви. Рівно п'ять років тому переможець в президентських виборах сказав фразу: «Я зроблю все, щоб ви не плакали». Тобто ми, народ України, не плакав. По факту ми тими слізьми умилися. Ділюсь власним досвідом по Резерв Плюс. Почав я спробу завантажити додаток ще в суботу зранку, але вийшло завантажити додаток лише у неділю, вчора. А сьогодні в обід лише вдалося оновити дані. Тому, якщо у когось не вдалося це з першої спроби, не переживайте. Перша, друга, десята спроба, але все вийде. Всім гарного дня!